Сьогодні у випуску. На добу без води в Кропивницькому лишились дві школи, три дитсадки і 20 багатоповерхівок. Рідні загиблого бійця Івана Коцура просять присвоїти йому звання Герой України. Він не дав висадитися російському десанту на аеродромі в Миколаївській області. Молодь з 11 областей України створює у Кропивницькому молодіжний центр.
Запас води, вона в кількості десь 50, це не вся вода, це частина води, 50 літрів, це технічна вода, вона використовується лише для миття рук і для туалету. Для того, щоб пити, ми беремо водичку на кухні, кип'ячену.
Вихователька Кропивницького дитсадка показує запаси води, які зробили на добу. Про те, що не буде водопостачання, каже, водоканал їх попередив завчасно. Запаси води зробили й в укритті – питної води і технічної, показує вихователька-методистка Ольга Коневець.
На сьогоднішній день в нашому дошкільному закладі 123 дитини, але це мало, тому що ми попередили батьків, і деякі батьки вирішили залишити дітей вдома. Садочок розрахований на 320 місць.
Без води на добу лишився мікрорайон Нижня Ковалівка у Кропивницькому. Тут розташовані дві школи, три дитсадки, без водопостачання 20 багатоповерхівок. Води немає з 9 ранку через ремонт трубопроводу, сказала директорка водоканалу Валентина Давидчук.
Там вода подається по двох нитках. Значить, одна із ниток вийшла з ладу. Такі роботи виконати без відключення неможливо, тому що там, відповідно, крім арматури, ще міняється сама ділянка цього трубопроводу.
Замінюють трубопровід протяжністю 100 метрів, говорить виконроб Віктор Тарасенко.
Замінимо засувки, гідранти. І в цій камері буде підсоєднятися нова пластикова труба, яка забезпечить краще водопостачання мікрорайону Ковальов. До цього була сталева труба. Срок служби її пройшов, були пориви.
Звісно, дискомфорт є, ждемо, щоб швидше закінчилися ці ремонтні роботи і щоб вода відновилася.
Набрала 50 літрів води. Цього на добу вистачить, вважає Марина Зуєва.
Ще за день, тобто позавчора, нам прийшло на сайт повідомлення від нашого ОСББ, що водички не буде, будуть планові відключення.
Після ремонту водопостачання в мікрорайоні покращиться, сказала директорка водоканалу. Відновлять його до 6 ранку. Олена Жикалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
У 7 з 38 кропивницьких дитсадках ремонтують укриття. Цей дитячий садок у перелік не потрапив. Під час тривоги діти і працівники ховаються у підвалі. Каналізації тут немає, для туалету облаштували окреме місце. Назву дитсадка з міркувань безпеки попросила не називати керівниця управління освіти Лариса Костенко. Одночасно тут можуть перебувати 150 дітей.
Цим приміщенням користуються, знову ж таки, два заклади, і початкова школа, і садочок, який знаходиться біля цього закладу. В основному тут облаштовано зусиллями колективу, батьків, школи і садочка.
Пояснює, не роблять тут поточний ремонт, бо потрібний капітальний. Для цього необхідно виготовити проєктно-кошторисну документацію.
Воно може бути розраховано на 500 осіб. Треба перенести комунікації, зробити санвузли, підвести до них воду, вивести каналізацію і зробити другий вихід, вентиляцію сучасну.
Цей садок відвідує дитина Юлії Чудіної. Каже, нині готуються до першого класу.
Я згодна з тим, щоб очно займалися. Наприклад, ну, те, що буде приходитись бігати в укриття, ну а що поробиш, зараз така <laughs> дуже тяжко. До онлайн заняттів, ну, наприклад, я проти цього. Краще укриття без ремонту, але щоб він ходив до школи та займався там. Ремонт з часом зробиться.
Капітального ремонту потребують укриття у 18 школах і 7 дитячих садках. Всього у місті 37 шкіл і 38 дитсадків. Для того, щоб обрахувати вартість ремонтів, на кожне укриття треба виготовити проєктно-кошторисну документацію. На це з міського бюджету виділили 12,5 мільйонів гривень.
Ми розробимо проєктно-кошторисну документацію по всім об'єктам. Перше, для того, щоб визначити обсяг фінансовий, який необхідно нам залучити. Далі вже по фінансовому ресурсу будемо спостерігати, чи це будуть перерозподіл коштів з бюджету, чи це будуть залучення інших фінансових механізмів для того, щоб реалізувати дані проекти.
Каже, проєктно-кошторисна документація дасть можливість використовувати на ремонт укриттів гроші не лише бюджетні, а й благодійників.
На 1 вересня, в принципі, десь орієнтовно буде готова якась частина проєктно-кошторисних документацій. Можливо, всі будуть готові, все буде залежати від швидкості і темпів роботи проєктних організацій.
У цьому дитсадку роблять поточний ремонт за гроші з міського бюджету. Воно вміщує до 200 вихованців. Окреме місце облаштовують для дітей з інвалідністю.
Велика проблема була в тому, що підлога була дуже погана, да, дуже багато потрібно було винести землі, тому що не відповідала вимогам щодо висоти, провести нормальну проводку, зробити освітлення, пофарбувати стіни. Джерело фінансування – міський бюджет 800 тисяч.
Зі слів Лариси Костенко, у всіх дитсадках мають найпростіші укриття. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ось речі мого чоловіка, які привіз його побратим.
які залишилися від нього. Це дуже, дуже тяжко для мене.
Олеся Коцур показує військовий одяг, в якому загинув її чоловік, заступник командира роти 35-ї окремої бригади морської піхоти Іван Коцур.
Він мені не казав, верніше, взагалі не сказав. Сказав мені: "Киця, пообіщай не плакати". Каже, я уїжджаю туди. І все. І з тих пір він рідко дзвонив, нічого не розказував практично.
Каже, чоловік загинув 14 червня 2023-го під час штурму позицій російської армії в селі Старомайорське Донецької області у 33 роки.
Помню, це 14 числа утром. Я так думала. Думаю, ну, нічого, позвони, позвони, успокаювала себе, а чувства такі були тяжолі дуже, дуже тяжкі відчуття були. Думаю, набере, набере, успокойся, Аліся, все хорошо, позвони. І так він не позвонив. І на слідуще утро я узнала цю звістку.
У будинку, де народився і виріс Іван, облаштували місце його пам'яті.
Я спочатку чоловіка запалювала, а тепер і синочку вже запалюю.
Тут збираються разом, підтримують одне одного його мама, дружина, донька, сестра та племінниця. Про героїзм Івана Коцура під час звільнення населених пунктів на Донеччині у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Це відео мама військового зберігає у телефоні.
Прошу кожного і кожну, будь ласка, вшануйте пам'ять двох наших десантників 35-ки, особливо хоробрих, особливо сильних. Вони віддали життя за нашу державу.
У кімнаті чоловіка все залишилося так, як було при житті. Тут сімейні фотографії та особисті речі Івана Коцура. Він любив робити сюрпризи, каже жінка. Переглядає відео, коли без попередження приїхав додому.
Ой-ой-ой-ой-ой, началось. Эй, привет. Привет, моя рыбочка. Доченька.
Захищати Україну Іван Коцур пішов у 23 роки у 2014-му, коли розпочалась російсько-українська війна.
Тоді він сказав: мамо, що хочете робіть, но я піду, бо як не я, то хто?
На момент повномасштабного вторгнення Росії Іван Коцур служив у Вознесенську Миколаївської області.
2 березня було ну, наступ на Вознесенськ. Вони іменно зайшли в місто, і він не дав висадитися ворожому десанту.
І за це отримав нагороду за досягнення військовій службі другого ступеня.
На 12-й день після загибелі чоловіка його рідні зареєстрували петицію на сайті електронних петицій президента. Просять присвоїти йому звання Героя України. Для розгляду вона має набрати 25 тисяч голосів. За понад місяць набрала понад 21 тисячу. Для голосування є 54 дні.
Він віддав все своє життя військовій службі.
Щодня мати і дружина Івана Коцура відвідують його могилу. Говорять, він мріяв після перемоги працювати на землі.
Як він постійно казав: "Мама, я їду в командировку, мене кілька днів не буде на зв'язку". А це вийшло, що командировка вічна.
Да, таке відчуття, що він, ну, має приїхати.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Щодня у цій кімнаті збираються від 6 до 15 жінок. Це жительки села Дмитрівка Кропивницького району. У свій вільний час вони готують сухі борщі та супи для військових. Роблять це з квітня 22-го року. Згуртувала місцевих жителів керівниця громадської організації «Кущ добра» Галина Кущова.
Розподілили, хто в нас суше борщ, хто в нас суше картоплю, хто суше буряк, кому дали цибульку, кому дали морквинку.
Розповідає, з такого пакету виходить 3 літри супу. Тут картопля, морква, цибуля та приправи.
Супи в нас різні є. З вермишеллю, з рисом, з гречкою. Все робимо з любов'ю своєю. Більше в нас напрямок південний і східний. Їздять наші хлопці під Бахмут, Донецьк, Краматорськ. Їздять наші хлопці і на Херсон.
Окрім супів та борщу, для військових готують вареники. Показує, військові надсилають їм подяки. Їхніх облич не показуємо з міркувань безпеки.
Дуже дякують вам за такі смачні варенички. Є таке почуття, що ми ніби дома побували.
Подяку нам передають хлопці прапори. Всі прапори, які тут в цій кімнаті.
За день збирають 200 пакетів сухих борщів та супів, розповідає Лілія Флорінцева.
Коли проводимо і по 10 годин, коли по 5, коли трішки менше, в зависимості від об'єму роботи.
Допомагати бере з собою шестирічну доньку.
Для різних хлопців, воїнів. Морковку, капустку, помідорчики.
У мене чоловік там, то я знаю, що це дуже-дуже крутий їм внесок, тому що в них немає часу там готувати. Там навіть немає часу, буває такого, що і коли приготовить кави. Зимою це взагалі для них делікатес.
Каже, овочі для супів і борщів приносять свої. Приправи, томатну пасту купують за власні гроші. На десерт для військових мають трав'яний чай та енергетичні батончики.
Сюди входять різні сухофрукти. Наші сухофрукти – це груша, яблуко, абрикос це ми сушимо. А приносять, закупаємо і чорнослив, і ізюм різний. Помимо всього прочого, кунжут, насіння, горіх.
Готувати для військових планують, скільки буде потреба. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми розбились на певні групи: хтось малює, шпаклює, хтось монтує, хтось прибирає територію, хтось створює вуличні меблі.
У Кропивницькому молодь облаштовує для себе центр. Це частина всеукраїнського проекту «Віднова ЮА». Його мета – залучити молодь до відновлення України, розповідає керівниця організації «Молодіжний центр Кіровоградської області» Олена Арутюнян.
В цих кімнатах був гуманітарний пункт, який ми на третій день з початку війни облаштували і надавали допомогу. Наразі ми роздали всю допомогу.
Каже, потреби в гуманітарному центрі в цьому приміщенні нині немає, тому вирішили використати його з користю.
Попереду мене будуть знаходитися дивани, які молодь робить із палетів. Обі стіни вони функціональні, і там буде можливість переглядати відео.
Гроші на облаштування центру від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії. Виділену суму, говорить, організатори не розголошують.
Ми маємо можливість закупити будівельні матеріали. Ми запрошували майстрів, професіоналів, які на добровільних засадах приходили і показували, як це робити.
До проекту долучилась молодь з 11 регіонів України. Усього 26 людей, розповіла комунікаційна менеджерка Анастасія Кушнірова.
Молодь приїхала з таких регіонів України, як Донецька область, Київська область, Харківська, Івано-Франківська, Львівська, з 18 років до 35. Винесли зайве, вирівняли стіни, змінили підлогу, змінили стелю, провели електропостачання та водопостачання.
Володимир Сумятін з Маріуполя 1,5 роки тому переїхав у Київ. Каже, участь у проєкті – це бажання бути корисним.
Залишити частичку своєї душі. Я роблю каркаси, ми все це монтуємо, потім хлопці ш'ють гіпсокартон, і дівчата вже шпаклюють шви.
Одна з трьох кімнат у центрі слугуватиме хостелом для молоді, яка приїжджатиме на тренінги, сказала керівниця організації.
Тут вони мають можливість безкоштовно залишатися. І ще одна кімната у нас – це невеличка кухня.
Каже, меблів та необхідного обладнання поки не мають. Будуть брати участь в інших проєктах і залучатимуть благодійників. Планує, що повноцінно центр запрацює до кінця року. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.